Друзі, вітаю всіх з нашої Бесарабії. Губа в мене не дуже гарна, у мене вискочив герпіс трошечки, щось мій імунітет підсів. Знаєте, все-таки така погода оця сира. Сонця немає, все-таки якось воно, знаєте, тако на голову давить, да, і на психіку, і на голову. Ну, і на організм видно, бо губа так обсипала. Знаєте, ще така, коли десь під носом, там під губою, то не так страшно. Коли на губі, то весь час тріскається і ця рана не заживає вже в мене довгенько так. Ну, то таке, знаєте, не страшно. Сьогодні я, ну там, що таке крутилася, робила. Їздили сьогодні посилки, забирали з Флоріума, там такі прийшли цибулькові рослини. У них, знаєте, зараз такий йде розпродаж. До речі, сьогодні отримала рослини від них. Отримала лілії, тому що вони там на пів ціни дешевші, трошки гіацинтів заказала, трошечки тюльпанів. Тюльпанів 3, 3, 8 штук тюльпанів, гіацинтів набір 5 штук, потім 1 чи що, десь, ну так, до 10 штук. І лілій десь два набори я замовила, 2 чи 3. Вони в наборах дешевші, я не знаю, десь, можливо, будуть якісь повторюватись, ну це не проблема, їх можна продати, це таке. Просто сьогодні замовила, отримала сьогодні якісь махрові трошечки там. Десь треба в список дивитися, які там. Ну, це таке, знаєте. Показувати б не було що, бо там одні цибульки. Цибульки, скажімо так, нормальні. Ірис цибульковий там замовила трошечки 5 штучок. Ну, скажу, такі іриси, ну, звісно, такі, о, знаєте, мацьобство одне. Ну, нічого. Побачимо, що з того вийде. Коротше. І зараз саджаю вже після обіду, досаджую я гіацинти на вигонку. Посадила, до речі, в горщики, як тебе звати, печіночниця. Як вона правильно називається, хто мені скаже? Коротше, печіночниця, вона дуже рано навесні зацвітає. От вилетіло з голови, як воно називається правильно. Ось такі синенькі квіточки я в тому році її продавала. В цьому році її трошечки, небагато в мене вийшло, тому, ну, не встигло ще нарости багато. Тому трошечки десь там штук 40 всього горщиків. Так що, хто хоче, замовляйте. Штук 40, я скажу, не більше. Так, Вже така з бутончиками, до речі, є, вже буде цвісти в цьому році. А наразі саджаю гіацинти на вигонку. Я вже саджаю їх, ну, 2 роки точно, якщо не 3. Точно не пам'ятаю. Ну і зараз покажу, лишився останній горщик. Бо, знаєте, моя подружка саджала по-другому геть, і в неї вони трошечки пропали. Я саджаю вже ось в який раз ось так от, зараз покажу. І, знаєте, нормально виходить. Лишився останній горщик, я десь отак от горщик саджаю десь на третю частину, кидаю цієї суміші, ставлю так от цибулинку. Вони в мене валялися довгенько в ящику, трошечки там попідцвітали, бачите, трошечки почали всходити. Отак от насипаю земельку, отак от навколо втрамбовую пальцями, ще присипаю, ще втрамбовую. Ось, і ставлю в ящик. Щоб ви розуміли, це в мене тут 9 штук. От, і тут у мене 3 ящики по 12, 36 і 9, це буде 45 штук. Нормально так. Зараз полию. Бачите, тут вже пролила, земля осілася. Ну, я їх тут лишаю. Земля осядеться ще добре, я ще потім підсиплю землі. І все. Чому б я саджаю так от глибоко? Тому що, коли вона почне проростати, ось, наприклад, бачите, ось тут вже який ось гарний росточок видно. Вона почне проростати, почне пускати коріння, коріння почне впиратися в дно горщика і почне випирати цибулину. І цибулина вилізе наверх, вона буде зверху. От. І не треба її там прижимати якимись резинками, там обматувати. Я отак от зробила, ще зверху потім присиплю. Вже коли земля осядеться добре, я так от її притокмачу пальчиками і присиплю зверху. І лишу отак от ці ящики, друзі, на дворі. Нехай вони стоять. Матросик, що ти тут прийшов нюхати? Лишу тут на дворі, поки не буде морозів. Коли десь будуть уже вночі -1 передавати, тоді я вже їх занесу в хату. Занесу в хату, в неопалюване приміщення і там, де темно. Я поставлю ящик отак от один зверху, ну, так, знаєте, стопочкою. Один, зверху другий, третій і четвертий. Поставлю їх зверху і хай вони стоять в тіні. Навіть що можна їх навіть прикрити темним, щоб вони б не вилазили вперед, щоб вони вкорінились краще. Так, і потім десь за тижні 3, ну, можна за місяць, да, виносити їх в тепле приміщення спочатку.
Ставите на підвіконня, ну і потім вже регулюєте, тому що, знаєте, все одно. Один зацвітає раніше, розпускається, другий пізніше, потім вже дивитесь. Коли ви дивитесь, що вам дуже рано починає розпускатися ваш горщик, то треба його занести, винести в холод. Він там затормозиться десь на тиждень. От. Бо я так роблю, бо я ж кажу, що я саджаю так небагато трошечки, знаєте, трошечки десь десяток продати, потім це все остальне по рідні роздати, десь якийсь паршивенький зацвіте собі пересадити в ґрунт, десь собі щось залишити, щоб гарно було, щоб пахло на кухні. Так що так. З цього б не розбагатішали, знаєте, так просто, ну, і собі цікаво, і для своїх всі куми, всі сусідки тут у мене, подружки, сестри. От по квіточці подарувала їм на 8 березня, і їм приємно, і мені теж. Так що, друзі, отак, вигонка, я ж кажу, я саджаю це вже не перший рік. Отак саджаєте, одну треть горщика насипаєте суміші цієї, зверху цибулинку, зверху насипали, притоптали, полили і держите до морозів. Скажу зразу, заносьте зразу в хату, якщо у вас морози, заносьте в хату, або десь під хату, або в сарай, і ставите, накриваєте. Можна накрити якоюсь плівкою або агротканиною, якимось, я не знаю, поки темно, можете накрити якимись там старими покривалами, таким, щоб воно стояло в тіні. І щоб не було їм і дуже холодно, щоб не було тепло, і щоб було темно. Ну, я скажу, що один рік посадила їх дуже-дуже пізно, бо коли пробувала, десь це було вже після Нового року. Просто не стояли менше. Ну, в цьому році ось у мене час, я просто згадала раніше за них, посадила і все. І будуть нам гіацинтики на 8 березня. Я пробувала і нарциси, і тюльпани. Не виходить в мене. І не хочу більше пробувати. Так що ось так, друзі. Так що на 8 березня, на День закоханих, там хто захоче, можна винести. Ну, на День закоханих, ну, штук 5 дістану все, а так все лишу на 8 березня. Бо 8 березня все-таки, знаєте, свято, до якого ми звикли, все-таки, з яким ми народилися, з яким ми виросли і ростемо. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного вечора. Все буде наша Україна, друзі. Миру нам і перемоги. І всім пока.